Лише за останній місяць у Харківській області повітряна тривога тривала понад 80 годин. Ворог не припиняє вкривати вогнем населені пункти, наближені до лінії зіткнення. Від постійних обстрілів потерпає і Харків. Пані Тетяна живе в обласному центрі менше місяця. Її рідне місто Куп'янськ щодня у новинах через ворожі обстріли. Жінка каже, ніщо не вказує на те, що Росія хоче припинити війну.
Не віриться. Не віриться, що вона хоче миру. І не тільки на Куп'янськ. І на Донбасі, і Вовчанське направлення, там в Липці ж все время, і Бурлук обстрілюють. Поки не бачу. Миру не
Від саміту Трампа і Путіна, який відбудеться на Алясці, харків'яни та гості міста не очікують доленосних рішень. Бентежить і територіальне питання.
Чесно, я не вірю, що вони про щось домовляться. Віддати землю, ну це хлопці ні за що погибли. Вибачте.
Хотілося б в це вірити, але щось не віриться мені в це. Не можуть вони припинити. І ну, якщо хтось може надавить на них так, що їм буде це вигідно припинити, але щоб самі ні, стільки років, ні. Вірити Путіну не можна.
Таких знаків немає. Вони хочуть, щоб ми віддали їм територію, тобто ніяких поступок з їх боку не було запропоновано. Було запропоновано тільки обмін територіями, що теж не дуже окреслює взагалі умови якісь. Але мені здається, що вони будуть мобілізувати і мобілізувати. Я не думаю, що кінець скоро, насправді. На жаль.
Тим часом Росія не припиняє нарощувати військову присутність на Запорізькому напрямку. Ворог постійно обстрілює населені пункти регіону та обласний центр. Місцеві жителі кажуть, ніщо не вказує на те, що держава-агресорка хоче миру.
Росія не може і просто так взяти і закінчити війну. Я думаю, що вона ніколи не згодиться на те, щоб від нас відстати. Поки живий очільник Росії, вони не вгаманяться. І я думаю, нічого, ну, скажімо так, на 90% я вважаю, що нічого доброго для нас не буде від цієї зустрічі.
Вряд ли что-то изменится.
Навряд щось зміниться. Вони вже зовсім поруч, в будь-який час можуть прорвати. Це дуже серйозно.
Я думаю, что не домовятся, потому что без нас.
Тому що без нас домовлятися не можна. Україна теж дещо може. Треба, щоб вони вивели війська з наших територій.
Через постійні спроби ворога просунутись, на Дніпропетровщині триває евакуація. Йдеться про громади, наближені до лінії зіткнення. Росіяни намагаються зайти на територію Дніпропетровської області. Дніпряни впевнені, ворог хоче окупувати більше територій, а не домовитися про мир.
У меня такое мнение. И Европа, и Украина все собрались, и надо это. Оно ничего не выйдет с этого Трампа. Он вытворяет свои проблемы, решает бабки.
Я не вірю в це. Ну, тому що не вірю, тому що ніяк не покращується стан. Війна йде, хлопці питаються стримувати, але там же ж навала така, їх дуже багато. Тому що тут казати?
Ну тільки ж не хочеться свої території віддавати. А вони ж там такі условия виставили, що, я думаю, жоден українець не схоче. Хоча вже скільки горя вони принесли, скільки убитих, скільки ми самі біженці із Межівської громади оце сюди переїхали.
Я думаю, що Трамп хоче все-таки, щоб подав території, то, скаже, Зеленський наш. А Зеленський не отдасть. От і все.
Жодних поступок агресору, кажуть люди на вулицях столиці. Не вірять ні Путіну, ні в позитивні результати саміту. Говорять про формулу американського президента «мир через силу» та навіть про ядерну зброю для України.
Якщо домовлятися за мир, то мир має бути тільки виключно зі сторони сили. Відповідно, США має зробити все по максимальному зі свого боку, іменно ультиматумом, силою. Також, щоб це був захист повністю України по всім параметрам, вплоть до того, що буде в Україні розгортатися ядерна зброя.
Ми не думаємо, що вони будуть говорити за нашу перемогу. Вони не наші друзі, правда. Ми, українці, тільки бажаємо перемоги. А те, що вони збираються і, ну, знущаються над нами, то, ну, в мене просто нема слів.
Ні, моїм рідним Бердянськом не можна. Це моя батьківщина, а в них такі, що претендують на Азовське море, на бичків моїх на тараньку.
Оксана Нечипоренко, Наталія Москаленко, Катерина Чала, 5 канал.
Олег Синютка до нас доєднується, народний депутат від фракції "Європейська солідарність". Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, вітаю телеглядачів П'ятого.
Пане Олеже, оце дивлюся новини і, знаєте, чесно, починає вже бути трохи шкода Дональда Трампа, бо пишуть, що Путін повезе Трампу, цитую, історичні матеріали про Україну. Це ж, мабуть, опять печенєги і все оце мракобісся. Бідному Трампу доведеться все це слухати. Але чи це...
Я думаю, якщо він везе історичні матеріали, то він скаже, що нас завоювали монголи. З того часу нічого руського там не було. І ми жили під монголами до того часу, поки в наших жилах і дотепер тече їхня кров. І, на жаль, ми палили Київ і палили інші міста, руські князівства. І в кінцевому результаті, коли закінчили платити данину, то все якось так сталося, що їхня кров і жити без війни ми не можемо. Я думаю, що він таку історичну правду повезе. Ну, він ж Правду ж повезе, правда?
Ну, він же ж, пам'ятаєте, блогеру американському бідосю його геть забалакав тими печенєгами, що навіть і блогер, то який був, до речі, дуже лояльним, ну, відносно лояльним до Росії, але там, ну, ні одна нормальна здорова психіка це витримати не може. А це така стратегія в нього буде Трампа забалакувати, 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 щоб той геть забув, на що вони зустрічалися?
Ну, важко сказати, яка буде стратегія вибрана кремлівським господарем, але те, що вони будуть готуватись до цієї зустрічі, і те, що вони справді будуть їхати підготовленими, напрацьованими різними варіантами, тут треба віддати належне. Не можна недооцінювати ворога, там працює дуже серйозна КГБшна машина, ця машина відпрацьована не роками, а десятиліттями, і тому говорити про те, що чільний виконавець цієї машини, яким сьогодні є втіленням кремлівський диктатор, просто приїде на легку прогулянку, так не можна. Ми вже мали одного разу, коли український президент поїхав непідготовленим, і ми отримали величезний скандал в овальному кабінеті Білого будинку. Повірте, що московити так не діють. На превеликий жаль для нас, на превелике нещастя для всього світу, тут їм треба віддати належне і не можна недооцінювати. Вони вивчають психотипи, вони вивчають слабкісті, вони вивчають можливості, вони вивчають сильні і слабкі сторони. І повірте, що він приїде з декількома матрицями, і він приїде як людина, яка захоче з цієї зустрічі витягнути максимум. І змінити їхні плани ми можемо тільки сильними своїми планами. І направда не треба думати, що Дональд Трамп уже такий собі, знаєте, слабачок. Дональд Трамп сильний гравець, і врешті-решт за оцей піврічний період свого президентства він вже двічі пошив Путіна в дурні. Один раз в Сирії, другий раз в Ірані. І тому я думаю, що це буде дуже серйозна бесіда, це буде дуже серйозне протистояння глобальних противників. Це буде протистояння західного цивілізованого світу і буде протистояння Московської імперії, яка втілює вісь зла від Пхеньяну, Північної Кореї і закінчуючи Тегераном в Ірані. Звичайно, такою головною віссю є, звичайно, Московська Федерація.
Та ми якраз саме за Дональда Трампа трохи і переживаємо, виходячи із тих заяв. Зокрема, навіть ті, що були цієї ночі, видно, що все-таки був вплив від європейських політиків, які проводили відеоконференції. Але згадайте позавчора, і тут не лише там історії про океан, як Україна втратила, як росіяни там городами пішли, а не трасою, але там були просто настільки махрові російські тези пропагандистські про те, що там Гітлера побіділи вони, Наполеона росіяни перемогли. Ну, тобто це якось, чи він був непідготовлений, чи там команда не попрацювала, але це, ну, найнебезпечніша, мені здається, теза.
Знаєте, ми, і це насправді є щире бажання українців, ми хотіли би, щоб Дональд Трамп був як мінімум членом Організації українських націоналістів. Ну, але це ж насправді не так. І Трамп, ідучи в президентство, він не обіцяв зробити великою Україну. Він обіцяв зробити великою Америку. І якщо ви подивитеся на результати, він послідовно це робить, і він послідовно втілює ті речі, які важливі для Сполучених Штатів. І вже 2 місяці тому торгове сальдо Сполучених Штатів Америки набуло позитивного балансу. Як він це зробив? Хто з нього підсміхувався, хто сприймав всерйоз, ми маємо кінцевий результат. І цей кінцевий результат насправді є дуже вигідний для Сполучених Штатів. Я ще раз хочу згадати Іран і Сирію. Це є результат, який вигідний для Сполучених Штатів Америки. Тут питання, що в цій зустрічі є вигідне і потрібне Сполученим Штатам Америки. Я вважаю, що передусім для Сполучених Штатів Америки це є можливість бути долученими до розробки активів, які сьогодні є в Арктиці, і це дуже серйозні активи. Дехто навіть порівнює, що доступ до активів Арктики буде відповідати тому доступу, який колись отримали європейські країни, коли відкрили новий світ, в тому числі і ту ж саму Америку. І друге питання, яке хвилює Дональда Трампа, це, звичайно, Китай. Він точно буде робити все можливе для того, щоб союз Росії і Китаю розпався і не був таким міцним, яким він є сьогодні. А що робити Україні? А Україні треба зробити, щоб питання України було навіть не третім питанням, а щоб питання України стало першим питанням. І це вже, даруйте, звичайно, що це клопіт Дональда Трампа, тому що я переконаний, що він точно не хоче, щоб про нього говорили те, що він говорив про Джо Байдена, коли американці виходили з Афганістану. Але клопіт України, можливість України, виклик для України зробити так, щоб питання України для Трампа було питанням номер один, сильнішим від Арктики, сильнішим від розриву союзу Китаю і Росії. І це вже повинно бути мистецтвом українських політиків, бо українські політики і тільки українські політики мають думати першочергово про Україну, про українців і про ті можливості, які нам повинна дати зустріч Трампа і Путіна. Бо давайте чесно скажемо, ми теж хочемо отримати результат від цієї зустрічі. І результат, який сьогодні потрібен Україні, це є встановлення стійкого перемир'я по всій лінії фронту. І сьогодні дуже важливо, що вчора, я переконаний, що це вчора був вдалий день для України, що ми зуміли, щоб питання перемир'я і питання української позиції це було питанням, яким завершилася зустріч європейських лідерів, генсека НАТО і президента Сполучених Штатів Америки. Тому ще раз кажу, не хотімо бачити Дональда Трампа провідником української нації. Дональд Трамп є президентом Сполучених Штатів Америки, а ми повинні зробити все можливе, щоб інтереси України стали інтересами Сполучених Штатів Америки і президента Сполучених Штатів Америки. Така правда життя, така гіркота і такі реалії світової політики.
Ну тут, пане Олеже, знаєте, Дональд Трамп, окрім того, що є президентом Сполучених Штатів Америки, він є лідером країни вільного світу. І це про цінності, про демократію, про міжнародне право. А зараз виходить так, і тут треба визнати, що це буде перемога Росії, що Путін – воєнний злочинець, який вторгся в незалежну сусідню державу, чинив воєнні злочини, а тепер просто знову стає рукопожатною персоною, і це занотовують і КНДР, і Китай, і інші диктаторські режими. Бо це створює дуже небезпечний прецедент, і це руйнує міжнародне право, і це має розуміти Дональд Трамп також.
І це слабка позиція для України, для західного світу і для Сполучених Штатів Америки, тому що тим, напевно, і дуже суттєво відрізняється Дональд Трамп від попереднього президента Джо Байдена. І нам треба розуміти, що Дональд Трамп не стане політиком цінностей, так, як би ми хотіли його бачити в ідеалі. Він все одно стане політиком перемовин і досягнення угод. І якщо хтось з українських політиків задасть себе метою переробити Трампа за наступні декілька років, повірте, що це не та дорога, яку треба пройти, яка досягне успіху. Трамп є такий, який він є. І Трамп насправді може і здатен діяти в українських інтересах і в інтересах тих цінностей, які відстоює західний світ. І давайте я згадаю дуже простий приклад на стосунках України і Сполучених Штатів. Трамп був першим президентом, який надав Україні летальну зброю – джавеліни. Чим він відрізнився за цей період часу? Ні, він і тоді був президентом угод, і він зараз залишається президентом угод. Тільки питання в тому, що президент України Порошенко зрозумів, зумів і досягнув того результату, який був потрібний Україні, з тим Трампом, який має ті цінності, які він має. Біда в тому, що сьогоднішня влада чи недостатньо професійна, чи не підготовлена, чи взяла помилковий стратегічний курс у стосунках, чи у виробленні тактики, але вони не здатні досягнути того, що міг досягнути Порошенко. І це, на жаль, точно проблема глобального західного світу, але передусім це проблема України, і ми це повинні розуміти.
Небезпека від заяв про обмін територіями. Правда, сьогодні Дональд Трамп сказав, що ні, він зараз це з Путіним 15 серпня обговорювати не буде, але перед тим такі заяви були. Очевидно, я припускаю, що рішення Дональд Трамп змінив після цього десанту відеодзвінків від європейських лідерів. Але якщо ця ідея в нього вже зародилася, то чи немає від неї ще більших ризиків у майбутньому?
Звичайно, що це великий ризик, і, звичайно, що це треба усвідомлювати те, що в оточенні президента є ті люди, які підштовхують і дають можливість саме такої пропозиції обміну території, що саме гірко, що це обмін українських територій на українські території. І це є програш для України. Але коли ви казали про цю пропозицію Трампа, я чомусь згадав, не буду називати його прізвище, одного із високопосадовців, політиків, які під час зустрічі мали дуже сильне рукостискання. І от під час цього рукостискання вони випробовували ту людину, яка була колегою у зустрічі. Якщо ця людина давала слабинку, всі казали, що все, тоді можна вже далі зустріч не продовжувати, тому що він зімне, підніме і доб'ється свого. Якщо ця людина витримувала цей потиск, тоді можна було претендувати на розмову, на можливості, інші речі. Трамп пробує, Трамп відчуває свою силу, він шукає слабинку, він точно хоче досягнути результатів, які передусім вигідні Сполученим Штатам. І дуже важливо, що тут українська влада, до речі, тут треба віддати належне і лідер опозиції Порошенко, і керівник сьогоднішньої влади Зеленський. Вони зуміли вийти на єдине бачення всередині України. Припинення вогню – так, обмін території – ні. І що ще важливіше, що після цього, коли Україна продемонструвала єдину позицію, ми зуміли виробити цю єдину позицію з нашими західними партнерами. Дещо м'якше, дещо, ну, я би хотів сказати, хитріше, але це стало єдиною позицією. І ви бачили, що Трампа це переконало. Тому з Трампом можна говорити, з Трампом треба говорити. І Трампу точно треба знайти аргументи, які би продемонстрували, що інтереси України, інтереси Сполучених Штатів, інтереси глобального Заходу збігаються між собою. Повірте, що це можливо.
Найнегативніший варіант і результат зустрічі на Алясці для України?
Його не буде. Буде позитивний варіант.
Ну, але нам треба готуватися, я маю на увазі, ну, як би я собі бачила, але знову ж таки я не політик, що це тиск на Україну і тиск на Україну через зброю. Тобто не лише, ну, якби при адміністрації Трампа ми не отримуємо зброю безкоштовно, але умовно заборона продавати Україні цю зброю, припинення розвідданими, там Старлінки і всі ці речі. Чи у нас і у Європи є план Б? Бо склалося таке враження, що оця от зустріч на Алясці, яку Дональд Трамп анонсував, вона стала сюрпризом для всіх, включно для європейців.
Вчора ця небезпека такої угоди і негативного рішення стосовно України була набагато більшою, ніж сьогодні. Я хочу ще раз підкреслити, що вчорашня зустріч Зеленського і наших європейських партнерів, вона дещо змінила ситуацію. І передусім вона змінила ситуацію через те, що Україна продемонструвала більш гнучкішу, більш професійнішу політику. Я дуже переживав, щоб коли після перша реакція, яка була на слова Дональда Трампа, це знову розпочнеться розв'язання антиамериканської істерії всередині нашої держави. Ну, ми вже пройшли цю дорогу після цієї помилки і програшу в овальному кабінеті Білого дому, антиамериканської істерії всередині держави і надзвичайно негативних моментів, які ми до сьогоднішнього дня ще відчуваємо в українсько-американських стосунках. І дуже добре, що вчора все-таки зуміли доказати українській владі, що антиамериканська істерія – це не ця дорога, яка приведе до перемоги українських інтересів. Мені здається, що сьогодні у нас позиція є кращою, аніж вона була ще позавчора. Тільки ще раз і ще раз треба розуміти, що Путін насправді дуже досвідчений, дуже підготовлений, професійний, особливо в індивідуальних розмовах політик. І повірте, що московити везуть і пропозиції Трампу, і стратегію поведінки під час перемовин. І тому дуже важливо, щоб комунікація наша з президентом Сполучених Штатів, з адміністрацією була більш тіснішою, більш сильнішою, аніж вона може бути з стороною країни-агресора. А це знову мистецтво України передусім. От скажіть, будь ласка, сьогодні представляє офіційно інтереси України в Сполучених Штатах посол, до якого має запитання адміністрація Трампа. Це чиє питання? Адміністрації Трампа? Ну це ж питання української політики, це ж питання української влади. Ну як за стільки часу не мати в Вашингтоні ту людину, яка вхожа в будь-які кабінети, ту людину, яку чують в будь-яких кабінетах? Ну як так? Чому так? Для чого це? Ну це не помилка американців, це помилка української влади.
Та і взагалі контакти на усіх рівнях, це ж не тільки про амбасаду йдеться, це ж воно має бути, я не знаю, від там зв'язків просто між громадянами дзвонити там і питати. Бо я вам розкажу свій випадок. Після оцієї позавчорашньої заяви про обмін територіями, мої знайомі італійці, які є там автентичними італійцями, то не наші переселенці чи мігранти, вони такі, так да, так треба віддавати, так віддавайте той Крим, зато такий мир буде. І повірте, пане Олеже, жоден мій аргумент і запитання, так, а що віддасть Італія за те, щоб мир був? Ну віддайте Сицилію чи Сардинію, воно ж вам не надо, ну нібито. Ні, нема ніяких аргументів, бо вони це почули і вони вчепилися. І воно впало в ґрунт підготовлений, бо з одного боку вони трохи ну як, якщо можна це казати, втомилися, і вони шукають якби будь-яке виправдання, щоб давайте вже трошки ми втомилися від цього, ми хочемо знову російські гроші, дешевий газ і всі ці речі.
Я не знаю, чи ви професійний дипломат, але ви точно більш підготовлений політик, ніж багато тих людей, які сьогодні, на жаль, займають владні крісла. На жаль.
Але воно не працює, я вам так скажу, пане Олеже. Ні, вони просто такі, ну, пока, ти істеричка.
Якщо це сказати один раз, це може не спрацювати. Якщо це сказати 5 разів, це теж може не спрацювати. Ну якщо це сказати 100 разів різними людьми, однією фразою, і дуже методично, і дуже сильно, повірте, що воно працює бездоганно. І це просто треба робити.
Це, мабуть, пане Олеже, за таким принципом росіяни це своїми печенігами так пропаганду і проводять. Просто 150 тисяч разів повторюють.
І, на жаль, їм це все вдається. І це треба розуміти, і цьому треба протистояти. Вони кидають шалені гроші, вони витрачають величезні ресурси, незважаючи на блокування тих чи інших речей, вони в інформаційному просторі не жаліють, так як вони не жаліють на фронті людей, так вони не жаліють грошей, щоб через інформацію зайти в голови, в мізки дуже і дуже багатьох народів. І немає іншого варіанту, як нам, як протиставляти абсолютно такі ж самі речі, сильніші, якісніші і потужніші.
А ще повертаючись до зброї і плану Б нашого, бо воно просто так лягло, і оця от новина вчорашня від концерну Rheinmetall, що в один і той самий момент почали будувати два заводи, німецький вже вон скоро відкриється, а український ще бюрократія бюрократична. А чи може якось можна на це повпливати? Окей, у нас є там заводи, є своя специфіка, виділення землі під час дії воєнного стану на виробництво, але слухайте, ну це ж наша зброя, краще своє мати. Якщо що, ми потім експортуємо, але краще мати своє, це незалежність і безпека.
Немає жодної специфіки. І навпаки, в час війни такі речі мають відбуватися ще можна швидше. Але ви чули вчорашню заяву після критики Rheinmetall міністра оборони? І міністр оборони вчора вийшов, до речі, екс-прем'єр-міністр, і що він сказав? Та, друзі, та у нас все нормально, та у нас все будується так добре, що просто нема ради, як воно все швидко будується. Як ви думаєте, як на це можуть відреагувати німці чи їхні партнери? Вони скажуть, нас не чують, нас не розуміють. А якщо це все лягає на безліч фактів корупції, які є всередині країни, то ми тоді і отримуємо на фронті те, що і маємо: відсутність дронів, відсутність снарядів, відсутність дуже багатьох речей. Якщо би вчора Очільник уряду, міністр оборони, відповідальна посадова особа вийшли і сказала: ми відреагували на заяву, наші наступні кроки будуть такі, термін здачі в експлуатацію такий, і ми це зробимо. Якщо цього не буде, то я як міністр оборони піду у відставку, тоді воно працює. А коли виходить міністр оборони, розказує, та що ви там розказуєте, німці, у нас все ідеально, у нас все працює. Ну, на жаль, я переконаний, що після цього реакція наших партнерів точно буде не найкращою. Чому я це кажу? Да, це не була повномасштабна агресія, але це теж були військові дії. Але ми на території Львівщини зуміли затягнути 149 нових виробництв. І я знаю всіх цих партнерів і всіх цих інвесторів. Вони хочуть мати впевненість в судовій системі, вони хочуть не мати бюрократичних перешкод, і вони хочуть розуміти, що їхні гроші захищені страховими речами, страховими компаніями. Ну, а далі, звичайно, працівники, комунікації, інші речі. Все зрозуміло, все чітко. Но коли виходить людина і каже, ви не дуріть нас, ви все будуєте ідеально, ну як буде тоді реакція наших партнерів? І оця непрофесійність влади, оця корумпованість влади потім обертається втратами на фронті, втратами території і відношенням наших партнерів до країни, коли вже сьомий місяць ми не можемо відкрити перемовну процедуру для євроінтеграції, для вступу в ЄС.
Пане Олеже, ще пару хвилин залишається, але я хотіла розпитати вашу думку. Була зустріч Банкової з жорстокою реальністю. Реальність виявилась набагато гіршою, ніж собі уявляв Андрій Борисович, і студенти розказали йому, як насправді, яка думка суспільства є насправді. Чи почула влада цей сигнал? Бо комунікаційно вийшло так, що студентів звинуватили: ой, ви принцип офрек порушили, і все.
Якщо ми думаємо, що глуха людина наступний раз почує те, що їй кажуть, то ми глибоко помиляємося. Глухих треба лікувати від глухоти, німих треба навчити розмовляти. Тих, хто не може думати, треба постаратися попрактикувати, завести, підготувати і навчити думати. А коли люди на критику реагують тим, що ой-ой, це не такі студенти, неправильні студенти, і взагалі вони не це розказують, це шлях тупиковий розвитку. І це говорить про те, що сьогодні треба кардинальне рішення приймати. Треба нову іншу парламентську більшість, треба мати уряд національної єдності, уряд національного порятунку. Ну всі ці люди показали під час війни, четвертий рік війни, на дронах крадуть, снаряди, заводи не будують, мобілізацію провалюють, зато відосики знімають часто, густо і дуже красиві. Не тою дорогою йде сьогоднішня влада. І тут не питання в єдності, тут питання в тому, що якщо ми не переформатуємо і не приведемо в вищі кабінети держави професійних людей, які одержимі патріотизмом, професійністю, національною єдністю і відчуттям перемоги і відповідальності, ну будемо далі платити за це і територіями, і, що найгірше, життям людей.
І тому рішення є абсолютно очевидним, їх просто треба приймати.
Так, дякую. Дякую дуже, пане Олеже. Олег Синютка був з нами, народний депутат від фракції "Європейська солідарність".